Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я покажу, де майор обітає на сьогодні в ось цій кімнаті в Харкові. Це, нагадую, моя кімната, де є робочий стіл мій. Так, ось тут він обітає, але нагадую ще раз, де він любить обітати, он там. А іноді за системним блоком, ось тут, біля ехолота і он там. А Майя, вона, якщо тут буває, то тільки от в цьому тазикі, тому що якщо їх разом сюди поставити, вони просто подеруться і цим це закінчиться. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал. І нагадую, якщо в мене буде 300 підписників та 80 тисяч переглядів, то відео буде набагато більше.